Христос рождається! Улюблені браті і сестри, найперше дозвольте усіх вас вітати із святами різдвяними, новорічними, іорданськими. Цей день, який Господь нам дарує сьогодні пережити, в першу чергу, день нашого духовного піднесення і радості. Чи варто нам сьогодні святкувати, коли ми знаємо, що відбувається навколо нас? Звичайно, варто. Бо лише добром, лише любов'ю, лише колядою ми проженемо нечисту силу, чи це в духовному, чи це в фізичному вигляді, якому вона перед нами стоїть. Господь говорить словами апостола Павла: «Я можу все, во укріпляючи мене Господі». Це означає, що для людини немає нічого неможливого. Потрібна віра. Лише віра. Якщо ти віриш, то по вірі твоїй дається тобі. І якщо ти маєш віру, ти здолаєш все, навіть те, що неможливо. Якщо ти маєш велику віру і молитву, то можна випросити навіть те, чого Господь би тобі на початку не хотів дати, але бачачи, що ти віриш йому і дуже просиш, Він дарує тобі це, дає. Звичайно, що це тобі не прийде на користь, бо це твій каприз. Але коли ти просиш, це означає, що ти маєш на це право, маєш на це підстави, маєш з цього приводу і маєш у цьому владу. Владу просити, владу випрошувати. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Що ми сьогодні просимо, що ми хочемо, з чим ми прийшли сьогодні до вертепу? Бажань море. Але попри всі бажання ми хочемо перемогу. Ми хочемо перемоги, бо розуміючи, що якщо буде перемога, наступить мир. Якщо наступить мир, наші повернуться додому живими, здоровими і неушкодженими. Якщо буде мир, нічого нас не буде тут лякати, гудіти і інше. Але все, що в молитві попросите. Сьогодні ми прийшли на день народження Ісуса Христа. І незалежно, за яким ми календарем прийшли, хто прийшов 25-го, мав можливість, хто сьогодні, хто 19-го прийде, коли б ми не прийшли, але все, що з молитви попросите, віруйте і дасться вам. Ось ми і просимо: Господи, дай нам перемогу над нашим супротивником, щоб над українською головою українців запанувало мирне небо.
Ми просимо: Господи, дай здоров'я, дай можливість нам перенести ці випробування, які Він для нас попустив. Нічого просто так, просто так нічого не відбувається. Навіть ця війна, яку ми сьогодні переживаємо, це і наша відповідальність. Не можна все перекладати на когось. Мені подобався один гарний вислів. Я думаю, що це філософський вислів. Людина хворіє тоді, якщо є при кому хворіти. Людина хворіє тоді, якщо є при кому хворіти. І якщо нема при кому хворіти, болить, не болить, встаєш, лікуєшся і рухаєшся вперед, нема при кому лежати. Тобто, це говорить про що? Все, що відбувається навколо нас, це і з нашої причини в тому числі. Що б це не було. Ми великі в цьому світі, але мале в великому, а велике в малому. Ми дрібні, здається, по відношенню до простору, але ми великі, тому що кожен із нас образ і подобіє Боже. І тому сьогодні ще і ще раз вас закликаю до Бога, звертаюсь: Господи, дай нам перемогу, поверни наших чоловіків, поверни наших синів, братів, сестер, всіх тих, хто на фронті, поверни до нашого рідного дому. Збережи, Господи, тих, хто сьогодні знаходиться в окупації, ті, хто вимушено переселився, переїхав, виїхав, дай можливість повернутися усім додому. І тому з цією молитвою, з молитвою, якою ми підкріплюємо нашою українською колядкою, милосердний Господь хай благословить кожного із вас, кожну вашу сім'ю, кожну вашу родину. І сьогодні, збираючись, підбадьорюйте і згадуйте про тих, хто воює, згадуйте тих, кого нема, але найголовніше, вірте в те, що все, що в молитві попросите, просіть і дасться вам, віруйте і дасться вам. Тому в ці свята, окрім радості, яка повинна бути на серці нашому, гоніть все колядою. Можна все перемогти в цьому світі тільки любов'ю. Бог так полюбив світ, гріховний світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось для чого прийшов Спаситель. Перемогти, визволити нас від гріха, прокляття і смерті. Тому сьогодні радіємо, колядуємо, підтримуємо один одного, провідуємо один одного, просимо у Бога, щиро просимо. І чим щиріше попросите, Тим швидше прийде перемога. Не просто чекати перемогу через інтернет. Не треба. В молитві треба просити перемогу, в праці, в підтримці, в підтримці один одного, в підтримці воїнів. Тому що людина звикає, навіть до війни можемо звикнути. Не треба нам до цього звикати. Нам потрібна перемога і дуже в швидкому часі. Причому, щоб всі живі повернулись додому із фронту. Тому колядою проженемо сьогодні всяку нечисту силу, спочатку з Волині, потім від сусідів, потім зі всієї України. І, як говорять, запануємо, браття, у своїй сторонці. Христос рождається! Ми починаємо колядувати. Ми давно вже, до речі, колядуємо. Я думаю, що ви знаєте, що ми колядуємо, починаючи з